Що це? Шкільний дзвіночок.
Джорджі.
Дзвоник.
Ой.
Ой, упав дзвоник. Тримай.
Мені дуже подобається. А саме більше мені подобається математика, тому що там дуже цікаво, приклади, а мені це подобається.
Вони ще в школу не пішли, але для них це також важливо, тому що в садочку теж починається навчальний рік і теж починаються заняття. Тобто під час навчального року будемо старатися пройти програму, щоб дітки за період, що лежать в лікарні, не відставали від навчання, від навчального процесу.
На даний момент для моєї дитини ще дошкільнятки, все чудово. Йому і матеріали, і все-все-все йому подобається. Ну, тобто він іде з задоволенням.
Для кожної вікової категорії є свої приміщення. Так як ми працюємо повний робочий день, то ми маємо можливість розділити діток по відповідним класам навчання. А для старших діток в другій половинці дня працюють вчителі профільних предметів, власне, які викладають там фізику, українську мову, математику.